Люденьки, всім привіт! У нас сьогодні чергова поставка автомобілів з Німеччини в Україну. Маю сказати, що після повідомлення чи новини про те, що буде введено воєнний збір у розмірі п'ятнадцять відсотків на першу реєстрацію автомобілів, то у мене з наявності автомобілів, які були в Німеччині у дилерів, забрали практично всі, що були. Чи то через те, що якраз починається активний сезон, він якраз влітку затихає, а під кінець літа, початок осені починає пожвавлюватися. Чи то через те, що люди дійсно налякалися такої новини і вирішили придбати, не чекати. Ну, але, власне, ідемо дивимося, що у нас сьогодні приїхало, по якій ціні і з якими характеристиками. Друзі, маю прохання в закритті важливого збору для бійців з двадцять третьої О М Б Р. Їм потрібний потужний РЕБ-пристрій і декілька станцій для резервного живлення своїх гаджетів і того ж самого РЕБ-пристрою. Тому долучіться, десять, двадцять, сто, двісті гривень будуть дуже і дуже корисними. Реквізити, детальний опис, номер картки, все є під відео. Дякую. Отака краса у нас приїхала, три автомобільчика, але це ще не все, у нас ще є четвертий, трішки пізніше я його покажу. І так співпало, що практично всі вони дві тисячі дев'ятнадцятого року, за винятком цієї першої Шкоди Октавії, тому що вона виготовлення кінець дві тисячі вісімнадцятого, але по бріфам, по документам німецьким поїхала вона саме у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, але суті не міняє, на обліку вона стає, звісно ж, дві тисячі вісімнадцятим роком. Що тут цікавого? У нас два літра турбодизель на сто вісімдесят чотири кінські сили, семиступінчатий робот ді ес джі ді кю триста вісімдесят один, повний привід на муфті Haldex п'ятого покоління. Автомобіль за винятком галогенних фар має дуже-дуже непогану комплектацію всередині. По лакофарбовому покриттю у нас перефарбовано капот, до трьохсот мікрон пробивається і, скоріш за все, через сколи. Автомобільчик приїхав у нас і поїде, здається, десь під містом Житомир буде експлуатуватися. Далі, Шкода Кодіак, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чистий, два літра турбодизель, сто дев'яносто кінських сил, повний привід, семиступінчатий робот ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. У нас є фарбування праві задні двері рівномірним шаром, невеличким, тобто косметичне перефарбування, решта все в оригінальному лакофарбовому покритті. І що важливо, що цей Кодіак семимісний і ще й найголовніше, у нього дуже і дуже крута комплектація. Але, можливо, для когось є мінус, тому що у цього автомобіля пробіг майже двісті сорок тисяч, здається. Тим не менше, технічно, косметично, що зовні, що всередині, автомобіль в дуже і дуже класному стані. Ще один автомобільчик. Це у нас Volkswagen Touran, друге покоління. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра турбодизель, сто п'ятдесят кінських сил, семиступінчатий робот ді кю триста вісімдесят один. Цей автомобільчик замовила для себе дівчина, е, з міста Київ. Вона його, до речі, приїде сама забирати на митницю. Автомобіль повністю в оригінальному лакофарбовому покритті. І ще третій автомобіль, четвертий, точніше, автомобільчик, зараз я вам його покажу. А поки ставимо наші номерні рамочки І відправляємося на митницю, бо у нас сьогодні ще розмитнення. І отака краса приїхала у нас четверта. Це четвертий вже екземпляр. E-Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це, звісно, рестайл і це, звісно, автомобіль з батарейкою на тридцять шість кіловат годин. Сміливо проїжджає двісті, в межах міста може навіть і більше, по трасі в мене також більше значно виходило. І що цікаво, що цей Гольф в дуже-дуже крутій комплектації. Я таких e-гольфів, якщо чесно, практично не зустрічав. У нас, нагадаю, дев'ятнадцятий рік, у нас такий перламутровий металік, сірий графітовий колір, сімнадцятого розміру колеса, у нас топові фари попереду, як бачите, дві лінзи, лед, лед ходові вогні, лед поворотники, лед ще й внизу ходові вогні є. У автомобіля є лобове скло з підігрівом, у автомобіля білий салон з перфорованої шкіри. В принципі, в e-гольфі отут в цих місцях шкіра і так перфорована йде, але тут у нас білий колір салону і білий колір частини пластику. Є Ambilight підсвітка, дзеркала складаються, регулюються. Тут у нас також шкіра. У автомобіля чорний дах всередині. У автомобіля є акустика Dynaudio, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик світла дощу, є запуск з кнопки, безключовий доступ до автомобіля, двозонний клімат з тепловим насосом, топова мультимедійка, звісно, цифрова панель приладів і пробіг вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять кілометрів. Автомобільчик у нас має стан здоров'я акумулятора розрахунковий, нема, на жаль, у нього <laughs> можливості в електронну діагностику зайти і подивитись чітко, щоб показало цифру, скільки сох. Калькульовано вийшло у нас дев'яносто три з половиною відсотка ще залишок його здоров'я. А що ще цікавого в цього автомобільчика? По асистентам, на жаль, у нас немає єдиної камери асистентів, але є адаптивний, є фронтальний асистент, ну і по суті асистент втоми, хоча тут <laughs> заряду не так багато, щоб відчути втому на одному заряді. Вибір режимів, електронний ручник, тут все добре. Стан косметичний дуже гарний у автомобіля, що по керму, що по пластику, він не заїжджений, не заяложений. Навіть дзеркало чорне під стелю доволі цікаво виходить. Сидіння от в такому стані, тобто він, ну, реально дуже круто зберігся. Пороги також з підсвіткою синього кольору. Позаду у нас, ну тут позаду у нас це додаткові банки в батарейку йдуть. Отакий стан по автомобільчику. Сидіння тут, скоріш за все, дуже рідко хтось їздив. Там дефлектори. З дефлекторами все добре. І у нас є ще багажничок, звісно ж, цього автомобіля. Тут у нас подовжувач. І тут у нас зарядка десять амперна від звичайної розетки. Сабвуфер під музику Dynaudio. Тут у нас лампочки на заміну. Ну і по суті все. Тут у нас компресор, ремонтний набір, власне, герметик. От воно так зручно все у гольфа заховано. От такий автомобільчик Він у нас залишається у місті Львів, тому далі він не поїде нікуди. Його придбали мої підписники, які їздять на Volkswagen Touran, а придбали e-Golf через те, що потрібен другий автомобіль для дружини. І будуть от на двох вагах тепер їздити <laughs> по місту Львів. Отакий цікавий автомобільчик. Ціну не пам'ятаю, чесно, багато автомобілів, багато інформації виведу на екран. Нагадаю, що на електрички розмитнення мінімальне, конкретно e-Golf це тридцять шість євро, плюс брокерські послуги. Ціна нетто в Німеччині, послуги, комісії по оплаті, доставка і, по суті, автомобільчик в Україні виходить доволі таки вигідно, чого не скажеш про автомобілі з Д В З. Власне, його залишаємо, їдемо далі розмитнювати ДВЗшки наші.
Ну що, ми стартанули нарешті, а там позаду мене скаут їде в дзеркалі. Його помітно. Їдемо, перша точка у нас заправка, тому що автомобілі недозаправлені. Ну і заправлятись ми, звісно, заїжджаємо на ОККО. Так, у нас скаут заливає дизель пульс. Є. І Кодіак у нас теж заправлений. Летимо.
Оскільки ми реально поспішаємо, то забрали два автомобілі. На одному їду я, Шкода Кодіак, і на іншому Шкода Октавія Скаут їде його новий власник. А третій автомобільчик я заберу вже, мабуть, ввечері і повезу завтра, тому що немає рук, так би мовити, кому його возити. Саме тому їдемо, не ловимо гав, так, в стисненому темпі, тому що сьогодні треба розмитнитись, і мені конкретно ще треба повернутися у Львів за одним автомобілем і на ранок його знову доставити на митницю. Ну, такий в мене, такий в мене графік. Так, є гольфу зроблена сертифікація, і, нагадаю, він у нас залишається у місті Львів. Як у вас враження перші?
Нормально.
Все добре?
Да. Ну, поки на перший погляд.
Та я дивлюсь, ви так обережно на обгони виходили. <laughs> Хоча в неї сто вісімдесят чотири сили, вона їде весело. Не заглушили.
Не залишив, да, ну, просто там на стоп.
Так. А, ну вона заглохла, да, ну треба запалювання вимкнути вручну. А у вас до цього дизельна була п'ята?
Да, десь
А, механік?
один і шість, да. Це знову ж таки, чого, щоб дружина могла їздити. В неї геть проблеми з механікою.
Ага. Митниця сьогодні, маю сказати, підзабита. Та аншлаг не тільки у мене в телеграм-каналі, а й в цілому. Прямо ж в три ряди. Нічого собі.
Will I cry? Will I leave behind? Broken and Humble signs, hiding all my roads.
Що ж цікавого у цього скаута всередині? Перше — це набір асистентів, адаптивний круїз, є смуга руху, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч, середня мультимедійка — це Amundsen з навігацією, з її SmartLink активованим із заводу, двозонний клімат у автомобіля, вибір режимів, звичайна підвіска, звісно, ді ес джі отакий стан. По керму, по сидінням на свій пробіг, як на мене, все доволі непогано виглядає. Ще є панорамний дах у автомобіля, є амбілайт підсвітка різнокольорова, дзеркала складаються, підгріваються, затемнюються, регулюються. Задня частина, а у нас тут колеса лежать. Тут, в принципі, все стабільно, практично ніхто ніколи там не їздить. Тут у нас багажнику те ж саме. Багажник у нас механічний. Найголовніше в цьому автомобільчику це колір бежевий, доволі прикольний. Це повний привід, це семиступінчатий робот і потужний двигун. А, ще безключовий доступ, запуск з кнопки цього автомобільчика. Ну все, розмитнились. Автомобільчик їде тепер далі. Що в Шкоді найголовніше. Нові змінні маски. Це такий флешбек з дві тисячі двадцятого року. Комплектація максимальна.
Давайте я вам і про цього красення більш детально розповім. Зовні, мені здається, я вже розповідав. Тут у нас безключовий доступ, тільки на передніх дверях. У нас тканинні сидіння, але вони мають пам'ять положення на три водії або на три фаворитних положення у водія. У нас є музика Kenton, є Ambilight підсвітка різнокольорова, дзеркала складаються, підігріваються, регулюються, затемнюються, датчик світла, датчик дощу, спортивне, до речі, шкіряне кермо з перфорацією, а є адаптивний круїз-контроль, от він захований, є виклик асистентів. Пробіг у машини двісті дванадцять двісті тридцять два, і про це також треба детально розповісти. Та безключовий доступ, значить, є і запуск з кнопки. Паралельно я тут провів певну роботу вже <laughs> по асистентам. Не було смуги руху, вона з'явилася і працює розпізнавання дорожніх знаків. Є у нас тризонний клімат-контроль, є лобове скло з підігрівом, його непомітно, але воно тут таке напиленням. І у нас двадцять третій рік лобове скло, тобто воно свіже замінене. Amundsen восьмидюймова мультимедійна система з навігацією і є функції SmartLink, тобто Android Auto, Apple CarPlay, через дріт все працює. Бездротова зарядочка, доволі непоганий стан по пластику, по селектору, є автохолд, електронний ручник. Що ще цікавого, парктроніки перед-зад, камера відсутня.
Це є старт-стоп, підрульові перемикачі є, дзеркало з затемненням, світлий дах у нас музика Кентон, здається, показав, доволі цікаво грає. І що цікаво, та це ж у нас все ж таки семимісна версія. Я вам продемонструвати їх не можу, бо у нас тут все завантажено колесами. Дуже-дуже хороший стан по пластику, по ковроліну автомобіля, що в салоні, що в багажнику. Є електричний фаркопчик у нас отак дістається і ховається. Тобто автомобільчик такий дуже універсальний. Можна багато людей посадити, можна причіп, можна велобагажники, корзини різного роду причепити. Пластик на ляді. От взагалі без якихось нюансів, видимих на око. Далі, позаду, позаду. У нас на дверях, до речі, є захист на всіх чотирьох від пошкодження цих дверей і автомобілів, які можуть стояти поруч. Вони такі пластиково-гумові. А колеса у нас, як бачите, дев'ятнадцятого розміру. Отакий малюночок. Профіль, в принципі, на дев'ятнадцятих колесах ще доволі таки не низький, дуже гарний. Тут їде заряд у нас позитиву на розіграш. Задній ряд у нас зона, тут у нас є зарядочка. Ну, власне, все завантажено, автомобільчик зараз поспішає вже передаватись. Є тонування, є хром, хромовані рейлінги. Доволі цікавий колір, він цікаво виглядає в ньому ззовні. А, топові фари попереду, знову ж таки, лед, Full лед топові. І навіть лінзовані протитуманні фари, є омивачі. Що цікаво, нові гальма. Буквально декілька тисяч тому автомобіль ще в Німеччині на офіційному дилері пройшов повне Т О, гальма, помпа, Г Р М, олива, фільтри. Тобто він дуже-дуже непогано не тільки заряджений, а ще й обслужений. Як на мене, то пропозиція по такій вартості є дуже і дуже цікавою. Це з усіма витратами, це включаючи навіть пенсійний фонд, я завжди його називаю, тому що ця сума на такі автомобілі не маленька, вона може сягати там п'ятсот-шістсот євро. І якщо порівнюєте з цінами, які бачите на Авторія, то ну, це доволі таки суттєво, а там цю суму не вказують. Ну, такі відмінності. Біжу передавати цей Кодіак і готуюсь на завтра на зустріч на передачу ще одного автомобіля.
Так, і ще важливо, от у нас не було утримання смуги руху, а після невеличкої магії у нас є Lane Assist, от є смуга руху, вона з'явилася тут у нас, активується адаптивне керування по смузі, вібрація і асистент розпізнавання дорожніх знаків у нас з'явиться після цього. Давайте перевіримо, як це буде працювати. Виведемо навігацію. Тут поки нічого немає, але давайте ми його знайдемо, де той знак у нас має бути. Дорожній знак. А починаємо їхати, з'являється. І тут теж з'являється. І все в Україні прекрасно працює.
Поки я їжджу, катаюсь, паралельно у нас завантажується нове відео про порівняння витрати пального цього Кодіака і Octavia Scout.
Нехай вивантажується, ми погнали далі. Треба якимось чином оце стерти, бо мені здається, вже в очах рябить і ці цифри перед лицем у мене постійно. Якимось таким маркером не хочеться і покриття на цьому, на склі якось пошкодити підігрів. Хочеться якось його обережно зняти. Готую до передачі Кодіак, і мені тут, ну, не дивно, в принципі, я знаходжусь на Волині, Луцьк, <laughs> Рівне. Місцеві хлопці підказують, що за такий автомобіль з павучком всередині в стопі треба брати більше грошей. Це як в бурштині, коли там є мушка чи павучок, то вона одразу ціну має вищу. То треба, мабуть, і з Кодіаком було робити, але я не бачив цього. Віддаю цього красення, реально цікаво. І запакований, і семимісний, і сто дев'яносто коней їде приємно, і колір. Коротше, по всім параметрам автомобільчик, мені здається, дуже цікавий. Ще найголовніше це те, що він обслужений повністю прийшов. Так, люденьки, туранчик вже на наступний день заїхав на сертифікацію і зараз після її завершення їде на розмитнення. А я вам тим часом <laughs> розповім, який в мене прикол вчора трапився ввечері, чим я закінчив свій день. Це було, чесно, мені не смішно.
Власне, гадаю, ви в потоці інформації і моїх переміщень не забули, що вранці вчора я показував e-Golf, який приїхав для клієнта зі Львова і мав залишитися у Львові. І він залишився, я з іншими автомобілями і з іншим клієнтом поїхали на розмитнення у Луцьк. Потім у мене був план повернутися з клієнтом на його автомобілі, на скауті Шкоді, тому що він їде аж за Стрий знову через Львів. Віддати у Львові e-Golf, тому що e-Golf треба було зробити сертифікацію, розмитнити, підготувати документи на клієнта. Вранці я цього зробити не міг, одразу відповідь на питання, що не можна було одразу віддати. І коли я приїжджаю з клієнтом, це вже доволі пізно було, біля дев'ятої вечора у Львів, забираю e-Golf, мене набирає замовник клієнт по e-Golf, каже, ми тут під'їжджаємо, куди нам під'їхати. А я в цей момент стою і не можу знайти ключі від e-Golf. У мене в кармані ключі від Кодіака, і який я залишив у Луцьку на митниці, і я стою і просто не знаю, що людині сказати. Чи їхати вже сказати вживу, що трапилося, чи сказати, що там, мабуть, не їдьте, приїдьте пізніше, бо я ключі десь провтикав. Добре, що у e-Golf є безключовий доступ. Я взяв свій рюкзак, з яким приїхав на скауті з клієнтом у Львів, підніс до автомобіля, і він відкрився. І я просто потім знайшов ці ключі в ніші біля ноутбука, вони так впали, що ну, я навіть рукою туди залазив, я їх не міг знайти. А потім довелось вивантажити все-все-все, і <laughs> я просто
Я не знаю, я там ледь крізь землю не провалився, тому що клієнт приїхав з дружиною, він її попередив. Ну, така подія, якби не кожен день стається, і це був би реально треш, якби я людей так підвів. Ну, власне, я так адреналіну хапнув, і через півгодини він з мене вийшов, як би кажуть, і я просто ледь доїхав вчора на Турані у Луцьк, бо просто вижатий як лимон був. На початку першої години я вже потрапив у Луцьк в готель. Це що стосується мого режиму їзди. І от сьогодні я вже приїхав в Луцьк. От зараз зробив сертифікацію, розповім вам історію. Їду, ставлю Туран у Луцьку на розмитнення. Сюди ж у Луцьк завтра приїде його майбутня власниця, тобто мені її треба буде встигнути зустріти, віддати цей автомобіль. А з Луцька я зараз забираю Кодіак, який вчора було розмитнено, везу у Рівне, де залишив свій автомобіль, тому що Кодіак їде клієнту з Хмельницька, а у Рівне через те, що у нього там проживає брат, який цей Кодіак забере і привезе у Хмельницький. А у Рівному я залишив свій автомобіль для того, щоб після передачі Кодіака сісти в свій автомобіль, приїхати в Луцьк, віддати, зустріти тут власницю по Турану і вже потім звідси рушити далі додому на своєму автомобілі. Це просто для тих, хто вважає, що от моя робота, вона така легка і проста, не треба думати, не треба нічого зважувати, калькулювати, прогнозувати і так далі. А, я ще чекав, один автомобіль мав встигнути приїхати сьогодні з Німеччини. Не сьогодні, на днях думав залишитися плюс один день, але він не приїжджає через те, що а, на інший автомобіль, який мав їхати з моїм, на тому автовозі фірма не підготувала документи, він не виїхав, ну і, власне, мені доводиться планувати ще одну поїздку на наступний тиждень. Ставлю Туран на митницю, покажу вам більш детально Туран зараз.
Так, митниця у середу. В принципі, вона така була і вчора, у вівторок. Все, що лишилось. Тобто в понеділок то не п'ятнадцятивідсотковий кіпіш був, а просто наплив після вихідних. Вже все спокійно, другий день. Чекаємо розмитнення Туранчика.
Так, показую, що ще всередині є у Турана. Ззовні показав, наче про нього розповів. Сидіння тканина Алькантара, є масаж, є поличка під коліна на далекій відстані у водія, у пасажира немає. Мультикермо, єдиний із нюансів косметичних тут це затерта клавіша. Це у нас адаптивний круїз-контроль. І пробіг у нас в автомобілі сто вісімдесят три тисячі. Є асистент автоматичного перемикання світла, але не активовано тут смуга руху. Це можна легко на Турані зробити. Камера тим більше є. Це зробимо, активуємо App Connect, це Android Auto, Apple CarPlay. Про це у мене також є інструкції на каналі. Далі, тризонний клімат-контроль. І тут найцікавіше це клавіша Webasto автономного опалювача, тому що такий немаленький салон у Турана, його треба обігрівати швидко. На дизелі це дозволяє зробити дуже легко Webasto. Є бездротова зарядочка тут, здається, чи ні?
А ні, тут просто підсилення сигналу телефону. Центральна консоль. Тут у нас електронний ручник, підстаканнички, що ще цікавого. Тут шухлядка. Ну, в принципі, Туран по ергономіці, він, мабуть, один із найкращих. От мені зручна шухлядка. Тут навушники можна покласти, потім в дорозі швиденько вставити, коли хтось телефонує. А далі, що ще цікавого автомобільчика, це косметика збережена дуже гарно, тобто пластик весь цілий, тут не зашкрябано, не затерто, сидіння на сто вісімдесят три тисячі збережені. Єдине, що, як я і заявляв, треба зробити легеньку хімчисточку, бо є плями, які... Ну, Алькантара, вона сама по собі така, куди її зачешеш, вона так і виглядає, але от є місця, в яких дійсно видно плями, тобто це треба легенько просто прибрати. А так, що цікаво, що пластик, пороги, карти, вони практично, практично не зношені. Те саме задня частина. Версія у нас автомобіля п'ятимісна, є отака рибацька сітка позаду. А, до речі, у нас кришка багажнику з електроприводом відкривається. В багажнику стан теж дуже непоганий і пластик, і ворса. І сіточка у нас потрібна для того, щоб опа, колеса чи якісь вантажі ем, під час руху не полетіли на водія чи пасажирів в момент різкого гальмування чи, наприклад, Д Т П. Отака важлива штукенція йде в комплекті. Знову ж косметика. Все дуже і дуже, повторюсь, непогано. Фаркопчик відсутній. Тут є зручний ліхтарик, який з собою можна взяти, піти щось підсвітити. Він на магніті, може примагнічуватися до автомобіля. Це дуже схоже, у Шкоди є. Зі Шкоди, точніше, воно пішло. Крута косметика по кришці. Ну, тобто Туран, і ззовні в нього колір цікавий, такий темно-сірий графіт. І всередині він живенький, збережений на свій пробіг. І зручний, от для дівчини, для великого міста, посадка, по-перше, вставати, сідати зручно, високо сидиш, все бачиш. Так, у нас є парктронік перед-зад, камер немає. І що ще цікаво, у нас середні лед фари. Але я вчора вночі проїхав, вони світять доволі таки непогано, дорогу видно дуже добре.
Так, робимо магію на Турані, завдяки O B D одинадцять активуємо цю штукенцію. Ну і ще додатково після невеличких маніпуляцій тепер є ще і Lane Assist або асистент утримання смуги руху. Це все дуже круто працює, легко активується, і про це все в мене на каналі також були відповіді у відео. Ну і тепер автомобіль новому власнику віддається з більшим і цікавішим функціоналом. І тут теж активовано.
Ну що ж, і Туран передано новій власниці, повністю проінструктовано, переглянуто, перевірено все, чи все співпадає з тим, як було заявлено. Автомобіль всім влаштовує, нова власниця поїхала в сторону Києва.
Ем, підсумуємо стосовно тих п'ятнадцяти відсотків і невеликого ажіотажу, маю сказати, що, ну, в принципі, все стандартно. У нас люди якось дуже вкрай агресивно і активно реагують на різного роду вкиди, на різного роду просто новини чи щось подібне. Навіть при тому, що в своєму відео я говорив, що, друзі, ну це, ну, поки що ще проект, ще нічого не працює і невідомо, якщо запрацює, то коли, в якому вигляді і так далі. Не спішіть реагувати і так далі. Але одразу ж прийшла велика кількість людей, яка звідкись взяла якісь дати, з яких вже все почне діяти стовідсотково і кричати прям «давайте везіть мені до першого вересня, щоб ми встигли» і так далі. По суті, повторюсь, ні по митниці, ні по моїм замовленням. От давайте пройдемо ще раз. Єгольф у Львові забрала сімейна пара, тому що потрібен другий автомобіль для родини. Не поспішали, абсолютно все в спокійному темпі. А що в нас ще? Скаут <laughs> було забрано через те, що замовник каже, мій знайомий забрав мою машину, то він мене підштовхнув до того, каже, щоб я у вас купив цей скаут, бо йому треба було автомобіль. Його Шкоду А п'ять перекупив його ж знайомий і каже, я лишився без автомобіля, то мені треба було. А далі, що в нас ще? Кодіак забрано просто в користування. Поїхав, буде робити ще там не скоро реєстрацію, тому що там людям треба номера зберегти. Також все в повільному, спокійному темпі зроблено. Ну і Туран також придбано, дівчинка з Києва придбали у родину замість свого смарту. Також по розмовам все було спокійно при замовленні, тобто я не відчув, що ці люди кудись поспішають. Можливо, вони подивляться це відео, прокоментують, можливо, я в чомусь не правий, але ну, ми працюємо в звичайному режимі, якби. Але люди, от я ж кажу, якось накинулись на цю новину. Мені здається, нашій владі було б корисно <laughs> якось такі, таку реакцію людей на подібного роду інформаційні якби, сплески використовувати в якомусь своєму руслі, там, сказати, що от всі, хто зареєструється ФОПами чи офіційно зареєструється на роботі, буде сплачувати податки, там будуть якісь пільги, субсидії чи ще щось подібне, чи в армію не візьмуть, чого велика кількість людей боїться. Я більш ніж впевнений, що були б тисячі, були б черги для того, щоб зареєструватись, бо, ну, я ж кажу, наші люди настільки реагують на навіть найменші новини чи інформаційні вливання якісь, що дивно, що наша влада, наші люди цим не користуються в навіть своїх корисних цілях для, наприклад, своєї держави і економіки. Такі думки, знову я, якщо полізу, зараз мені накидаю там в коментарях, що я ні в чомусь не, не розумію, тому буду знімати відео про автомобілі, про розмитнення і далі. Тому слідкуйте, уважно слухайте, що говориться у відео, читайте законопроекти, читайте уважно новини, а не заголовки.
І тоді не буде отаких відео і в мене на каналі про те, як хтось кудись поспішає. Ну, але відео в основному якби передати темп мого життя, моєї роботи, показати вам, які автомобілі, в якому стані, за скільки, в якій комплектації приїжджають, ну і по суті плюс-мінус, як воно все відбувається для тих, хто нещодавно підписався на канал і почав слідкувати за моєю діяльністю. Маю надію, що вам таке відео було цікаве, корисне. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі пишіть внизу під цим відео. Підпишіться на канал, якщо вперше сюди потрапили. І до нових зустрічей.